Вітаю, з вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би розповісти вам, що таке коди КВЕД і чому вони так важливі для ФОПа. Код КВЕД – це є скорочено від класифікатор видів економічної діяльності. Це є скорочена розшифровка того, чим займається взагалі ваше підприємство. Під час реєстрації свого ФОПа ви зобов'язані вказати, які саме коди КВЕД буде використовувати конкретно ваше підприємство. Так, наприклад, ви ж не можете написати в заяві, що я такий-то буду, наприклад, шити шкарпетки, реалізовувати їх через інтернет. Ні, вам набагато простіше буде вказати просто номер виду економічної діяльності, скорочену назву цього виду економічної діяльності, і на цьому все. Ви зобов'язані також пам'ятати, що існують деякі правила стосовно КВЕДу. Так, перше, ви не можете вказати один вид економічної діяльності, а по факту мати геть іншу діяльність, яка не вказана у вас в кведах. Ні, за таке буде у вас дуже серйозні наслідки, вплоть до того, що ви можете втратити спрощену систему оподаткування на дуже довгий термін. І це дуже важливо. Не забудьте за це. Також не забудьте за те, що не всі коди КВЕДу доступні для платників спрощеної системи оподаткування. Які саме види економічної діяльності не дозволені на ФОПах, я можу вам розповісти, якщо вам це буде взагалі цікаво. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Отже, при реєстрації свого ФОПа спочатку підприємець зобов'язаний визначитись, яка взагалі діяльність буде у його підприємства. Як тільки вони визначились, він переходить до другого етапу, це вибір коду КВЕДа. Обрати код КВЕД можна за допомогою таблиці, яка розміщена на сайті Укрстату. Посилання в коментарях.
Також не забувайте, що при первинній реєстрації існує обмеження у кількості кодів КВЕДу для ФОПа. Це 6 кодів КВЕДу. Деякі підприємці питали мене, а що, якщо я зазначу один, ну, багато кодів, скажімо, там 4-5, а по факту в мене буде 1-2 коди КВЕД, ну, одна-дві діяльності за рік. Я кажу, нічого страшного. ФОП має право зазначати ті коди КВЕД, які він вважає за потрібне, які можуть йому бути корисні в його діяльності взагалі на протязі всього життя ФОПа. На цьому все. Якщо вам потрібна допомога при обранні кодів КВЕДу, якщо ви вважаєте, що для вас це дуже важко розібратись, звертайтесь до мене, я вам завжди допоможу. Або пишіть в Директ, або пишіть в коментарях до цього відео. Я буду вам радий допомогти. Все буде Україна, хай вам щастить!